Всім доброго дня! Вітаємо в нас на каналі. Маємо для вас ось таку свіжу пропозицію. Renault Megane в четвертому поколінні в комплектації, комплектації Intense. Двигун один і п'ять дизель, коробка передач механіка, пробіг сто тридцять три тисячі оригінальний. Є всі підтвердження, обслуговувався виключно на Рено сервісі до ста тридцяти однієї тисячі. Машинка в нас приїхала з Бельгії, вже розмитнена та сертифікована. По кузову машинка без єдиного підкрасу, вся в заводській фарбі та з оригінальним підтвердженим пробігом. У нас гума Michelin M плюс S двадцять другого року. По кузову машинка, кажу, без царапинок та без м'ятинок. Машинка реально стан наближений до нового автомобіля. У нас лінзована оптика, ДХОшки, всі радари в нас, у нас він на всіх асистентах. Ось такі в дуже гарному стані легкосплавні диски. Всі чотири у нас безключовий доступ, амбієнт підсвітка, вся електрика, складання дзеркал. Ось вітає в нас Рено. Сидіння в поєднанні екошкіра та алькантара з такою підтримкою. Стан салона на п'ять з плюсом. Подивіться, в якому стані кермо. Оригінальне кермо і в оригінальному стані, ну, кермо як нове. Пробіг. Також автоматичне ближнє дальнє, двохзонна клімат-контроль, шість передач, навігація, Bluetooth. Ну, там вже ці всі. Також вже там ці всі приколи. Ось. Також, дивіться, як тут у нас виглядає. Ну, чесно, нема про що говорити, нова машина. Стан нового автомобіля. В нас передні фари Full лед і задні то також лед фари. Все, машинка знову закрилася. Так, давайте я вам покажу, що вона, вона в нас по фарбі. Дах оригінал. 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 Крило, бампер пластику. Пластикове в нас. Оригінал капот. Оригінал.
Бачите, коли від машинки відходите, дзеркала складаються, коли підходите, дзеркала відкриваються. Машина у нас впізнає, що підходить власник, і вже відкривається. Також оригінал. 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 І кришка у нас пластикова. Да. Кришка пластикова. У нас також там шторка, піна, компресор. А можливо і запаска. Зараз я гляну. Да. Ані запаска, бачите? Домкрат, домкрат, ключ, нова, нова запаска, повноцінна запаска. Аптечка, знак, шторочка. Все як має бути. Багажник в чудовому стані. Чого ж такого не возила. Так, я вам зараз ще покажу. Резину я сказав. Резина у нас нова. двадцять другий рік, що спереду, що ззаду. Мішелінки. Ну, в такому стані меганчик. Я вам зараз ще підключу діагностику і покажу пробіг, сажу і все остальне. Так, і в нас комп'ютерна діагностика. Пробіг сто тридцять три триста п'ятдесят дев'ять. І так само в, в головному блоці. Я вам зараз ще покажу лінії, так, турбіну. Так. Так. Число неудачних попиток регенерації. Я вам зараз покажу. Турбіна дує добре. Дивіться, форсунки всі біля одиниці. Маса сажі після регенерації шість грама.